Всім доброго дня! Це мій канал "Бабушка нав'язала", і мене звати бабуля Віка. Я з вами не розмовляла, боже, напевно, з тиждень. Я так за вами вже всіми скучилася. Бо не було толком що розказувати чи показувати. Хоча є що розказати, є що показати. І сьогодні так же я не планувала сьогодні знімати відео. Ну мене так сьогодні щось врве і так мене пре. Сьогодні буде вообще шок-контент, сьогодні буде вообще шок в шокі. Я сама шок в шокі. Часа 4 вже відходжу. <laughs> Хіба що, може, на вечір вже треба напитися. Ну, спочатку про хороше. Дивіться, в мене зацвів гіацинт. Цвіте, цей теж розпуститься. Звісно, він в мене цибулинки такі були, підсохші, під ванною лежали. Ну, цвіте, скажу вам, пахне, пахне. На дворі йде сніг і стоять великі калюжі. Якщо ви бачите, там на садочку великі калюжі. Я вже поставила на посадку, положила картоплю батат. Ось я так положила, можна в земельку ложити, але я положила на цей горшочок. Лоточок такий положила мох, щоб не було грязюки. Ось вона починає пускати коріння, потім я вам покажу, як розпространяти треба далі. Це щось пропадає. А це, дівчатки, мій базилік. І на Рождество, перед Новим роком я купила перчинку, щось для салату, щось купила перчинку. І в мене був отой кочеришка та була з перцю. Я думаю, куди його діть? Я взяла його, дівчатки, і ось поклала в горшок. І ось воно росте. І що тепер? Тепер треба стаканчики придбати і поставити в одноразові стаканчики, щоб воно росло. І так чувствую, поки що до травня місяця, ну, считайте, візьмемо лютий, березень, квітень, дівчатки, я, мабуть, буду собирати урожай перцю. Ну, поклала, думала, а воно взяло і виросло. Ну, що ти зробиш? Все як завжди. Так що, дівчатки, не переключайтеся. Оце пахне, пахне, пахне. Розкажу і покажу, що маю. Дівчатки, що вам хочу сказати? Ви бачите, в мене вже лежать тут пандочки. Зараз разом з вами поклею носики і трошки вам порозказую. Пандочок, ви пам'ятаєте, 2 тижні тому спеціально подивилася, коли я в'язала той. Ой, в'язала, знімала вам те відео, там, де було багато пандочок. От, пройшло 15 днів. Вчора я подивилася, пройшло 15 днів. І, дівчатки, я за 15 днів зв'язала ще 300 пандочок. Спочатку для початку було, наче вони казали 10 числа, скажуть, скільки, потім вони написали мені 5 числа, що треба було ще зв'язати 200, буде 500. А потім вони мені написали, я не знаю, 15 числа чи коли, написали, що треба буде все ж таки 600 пандочок. Ось таку беру, клею носики. Носики маю маленькі, чорненькі і Рожеві просто тепер так клею. Дівчатки, і я вчора закінчила в'язати, скажу так. У мене вчора був, звісно, такий день, я в'язала цілий день. Подвигаю, в'язала цілий день, і я за вчора зв'язала 30 пандочок. От в мене зранку з 10, з 11 дня і в'язала, звісно, не буду скривати, в'язала до 20 минут першої. І в мене вийшло 30 пандочок зв'язала. Сьогодні поклею носики, ще зв'яжу великі і буду відправляти. Я встигла зв'язати дівчатка, вони такі в шокі, я їм сьогодні написала, що я їм зв'язала. Пандочки, вони, звісно, удивлені. Я, звісно, сама собі теж удивлена, то, що я так быстро зв'язала. Я сиділа вчора, сама дивилася, дівчатки, чесне слово, не повірите, я вчора засікла время, я в'язала останні такі синенькі, може, бо в мене вже й фантазії, в мене, дівчатки, вже нитки всі покончались. Білі, то я замовляла, а всякі кольори. То я сиділа, я вчора засікла, я таку пандочку вчора зв'язала за 14 хвилин. Ну, це я так думаю, ну попробую, мені осталось 4, я наче порахувала, закінчився моток ниток, отакий, я такий в'язала. І цей кольоровий, думаю, блін, посчитала, ёлки-палки. Ну, якщо там буде штук 10 зав'язати, то я завтра зав'яжу, то есть сьогодні. Я порахувала, у мене 26 пандочок. Думаю, ёлки-палки. То я зараз быстренько сяду і быстренько зв'яжу. Время було 22, ой, 23:40 було. Думаю, ну, ще можна зв'язати. І я до 00:20 зв'язала ще 4 штучки. Одну в'язала швидше, потім другу медленніше, а потім крючок зачепився. Ну, то як завжди, знаєте, то нитка. В общем, ти ж знаєте, сядеш в темп візьмеш, а потім починаєш щось там заплутуватися. А потім ходиш на кухню печеню попити, ну, печеню з'їсти, води попити. Так що ось такі, дівчатки, я зв'язала. В общем, я сама себе похвалила, написала доці: "Бабуля молодець". Вона каже: "Та молодець, молодець. Бабуля молодець". Скорость в'язання, конечно, у мене моторчик в одному місці є. Дов'яжу великих, і в мене є. Я составила списочок, що я хочу собі зв'язати, тому що <clears throat> ходила в магазин, там, де на полочку поставила іграшки, я вам так і не знімала. І в мене, ви знаєте, на новорічне свято я там що поставила, і в мене там осталося стоять три шрека, ось вже клей кончився. Три шрека осталося в мене, і осталося в мене якісь там одна капібара, щось така мілочовка, то все продалося і треба дівчаткам зв'язати, щоб на полочки стояли. А з цими новими законами вже не знаю, що його робити, куди в'язати, куди перечисляти, відкривати ФОП. Ну, я один місяць продала, один не продала, а налог треба заплатити. Дівчатки, хто ФОП, хто як оце, як ви на оце думаєте, на оцю всю фігню? Напишіть, давайте якось порадимося, що ви порадите. Я навіть вже боюсь щось і тоді іграшки в'язати.
Надо буде йти десь в якийсь опять супермаркет на касу сідати. Охрана отмена, потому що за цим фігньою попридумували. В общем, буде, як завжди, багатий багатіє, бідний бідніє. Так що, дівчатки, я вам трошки показала, що я вам пов'язала, то, що я їй поприклею носики. Дівчатки, я вам хотіла вообще для другого до вас підключилася. Що я вам хотіла показати? Я оце подвину, ви оце дивіться, дівчатки. Клей тут просто я налила, він вже в тюбіку кончився, мені треба буде його нову планочку взяти. Тому я зараз посунуся і, дівчатки, я вам щось покажу. У мене сьогодні був шок в шоці. Як вам сказати? Ну, ви ж знаєте, що я на Тему люблю там щось замовляти, щось замовляю, щось там це. І в мене у куми на слідуючий місяць день народження, я їй заказала подарунок, я дуже довго дивилася, дуже довго видивлялася. І в мене, якщо ви пам'ятаєте, чоловік замовляв отакі рюмочки, такі рюмочки прийшли. Кума була в мене, каже, блін, так нравится, так нравится. Ми щось побалакали, думаю, що ти кумі вже теж 55 років подарить, що їй треба, от що їй треба. Думаю, коли людина вже має все, внуків має, все. От що людині вже подарить? Знаєте, щось для душі. І ми щось пили шампанське в неї якось після Нового року чи після Нового року, мабуть. Думаю, вона мені якісь стакани гранчаки подала. Кажу, ти що, нема що пить? З чого? Та той розбився, той ось цей. Кажу, спасибо за гранчики. Думаю, ну, пішла додому, а я давно відклала в корзину, відклала їй подарунок. Думаю, подарю їй красиві бокали. І, дівчатки, воно так швидко пройшло за 2 неділі. І сьогодні, я думаю, вчора прийшла мені цей, що прийшла моя посилка. Ще на якийсь другий адрес, другий кінець города. Поїхала. Приходить дівчинка мені, дівчатки, я вже воно відкрите, приходить дівчинка мені, бо в мене ще 6 бокалів, а я ще кажу Жені там, братові жінки, Жень, кажу, мене 6 бокалів заказала, кажу, а це воно як приходить такі вічно пакетики з Тему, кажу, як вона? Вона каже, ну, тебе запакують в коробочку, запакують, це і все буде нормально. Чого ти переживаєш? Девочки, сьогодні я на пошті забираю оба посилку. 6 бокалов. Ви вже всі догадалися, да? Всі поржали, всі догадались, девочки. 6 бокалов. Я ж читаю. Хребтак Вікторія, місто Сміла. Мені забрала я цю посилку, що там, дівчинка на тій почті, що винувата. Откриваю, їдемо з чоловіком в машині, відкриваю ту почту, дивлюся, в мене Міша бледний став, синій, бледний, зелений. І цей каже, я взагалі розстроївся. Кажу, Міша, а ти знаєш, я прям радію. Я заплатила за ці бокали 900, дівчатки, 900 гривень. Я заплатила, ви зараз побачите, 900 гривень я заплатила за ці бокали. Я кажу, а я? Ви вже так їдемо, їдемо. Він каже, капець. Кажу, що таке? Та я так розстроєний, каже, я заказав собі чашку За 300 гривень. Со змією. І що, кажу? І на роботу там каву пить. І що, каже? Ну, якщо, каже, така фігня прийде, то це буде капець. Девочки, не буду томить ваше любопытство, девочки. Открываю, вона ж розпечатана, бо я сьогодні вже з цією посилкою обійшла пів Сміли. Девочки, пів Сміли, я вже пакетик. Прийшов пакетик 6 бокалов. Без бокала нет вокала, девочки. А, замовила я глазки. <laughs> Глазки прийшли, девочки вже догадалися, да? Вже догадалися, які бокали, девочки. Без бокала нет вокала. В общем, девочки, прийшли такі глазки. Бляха-муха, сейчас открою. Чесне слово. Я така сердита сьогодні. Вже така <laughs> сержуся вже мені, знаєте, як ото. Чесно, в мене навіть руки не стоять. Думаю, це начу знімати вам відео, хоч покажу, що я роблю. Бо чесне слово. Я їй казала, що на них ядерна бомба впала. Так брехать людям. Саме прикольно, підождіть, я ж потім все розкажу. Ви ж спочатку ж дослухайте, що я вам скажу. Потому що я ж думаю, я ладно була б дурна. А то ж я дурна, не кажу, що я розумна. Ну, не до такої же степени. Девочки, я заказала глазки. Ось дивіться. Ще падайте мені, ще камеру так поставила. Ось дивіться глазки. Бачите, всередині сердечком. Там всередині є сердечко. Глазки молодцы, красивые глазки. По-моему, тоді була у них акція, 5 пар глазок стоила 36 щось з копейками. Бо я заплатила за посылку 936. Ой, висипалося все. Причем, девочки. В общем, вы поняли. Бабушка на эмоциях сегодня. Это, девочки, дальше будет вообще самое цікаве. Убираю. Дальше, девочки, без бокала нет вокала. Девочки, сейчас мы. Вы подивіться, все замерли з замиранием сердца. Оце все дивно. Боже, девочки, подивіться, які гарні бокали. Девочки, які. Я просто думаю, мені. В общем, <laughs> сейчас подождите, знаете, девочки, бокалы, вот скажите, шикардосні, правда, бокалы? Девочки, так ставишь, девочки, 900 гривен, девочки, ставишь. Я так і піду. Я казала кумі, що я тебе заказала подарок. Кажу: кума, если придет фигня, я ж тебе все равно ее принесу. Я ж тебе заказала подарок. Девочки, без бокала нет вокала. Сейчас, сука, не влазит, скотина такая. Вот скотиняка, понимаете, скотиняка, це що не, от як тут не будеш ругатися, як от, девочки, подивіться, які шикарні, девочки, бокали. В общем, я ж цю посилку пішла до Юлі на четвертий этаж, до подружки, кажу: Юлька, така розстроєна, я говорю, просто капець, капець. Вона: що таке? А зразу, як я отримала посилку, відкриваю зразу там, де посилка. Читаю про посилку. Написано: бокал многоразовий, винний, одна штука. Бокал многоразовий, винний. Я ж коли замовила, написала. Я виміряла лінійкою розміри, висоту, ширину. Понимаете, тут же ж фігні не було, девочка, тут не було цієї фігні, понимаете? Як? Замов 100 разів. Я не це, я мене, наверное, днів 6 чи 7 воно лежало в кошику, вони мені ті тему присилають, я Вікторія. В общем, вони були по 154 гривні. В конечному итоге я їх взяла по 140 одній гривні і 30 копійок, по-моєму. Сьогодні я заходжу, вони стоять у мене вже, ну так посилку отримала, стоять по 110 гривень. Я їду в машині, читаю з Мішею. Одна штука, бокал, винний, многоразовий. Була, коли я купляла, був рейтинг, зв'язочка стояла там Звездочка стояла 4,7, по-моєму. Сьогодні з Мішою заходжу, читаю, бокал многоразовий, винний, туди-сюди. Рейтинг уже стоїть один. Розумієте? Я думаю, я вам сейчас, сука, зайду, напишу комментарий. І комментарии отключены. Приходжу я до Юлі, кажу: "Юля, так і так, така фігня". Кажу: "Юлю, ну дивися, я ж усе почитала. Читаємо, одна штука, бокал, винний, многоразовий. Щось там ще щось написано, все нормально". Сидимо там, балакали цілий час, чай пили, балакали, розмовляли туди-сюди, щось це. Кажу, ну що, написала кумі: "Кума, я отримала твій, кажу, подарунок, можна на день народження не прийду?" Вона: "Що таке?" Я кажу: "Ну нічого", кажу, вона: "Та приходь сьогодні, у мене шампанське є, принось твої стакани". В общем, поржали з кумою. І, девочки, я посиділа в Юлі час, кажу, піду зараз, кажу, дівкам зніму Ютуб, хай люди порадуються жизни за мене теж, порадіють. Ну, попала бабуля на 900 гривень. Ну, мать його за ногу. Кажу, знаєш, кажу, нав'яжу нових іграшок, кажу, буде нові в мене цей. Буде новий в мене, куплю нові бокали. Зараз, дівчатки, ж вам розпечатаю, вже ж дивіться, що як вже должно бути стояти красиво. І що ви думаєте? Я ж заходжу, кажу: "Юля", а пишу ж доці: "Доця, так і так", вона каже: "Мама, ти там почитала". О, вже дивіться, вже слюда, вже слюда, тут прозрачно, дивіться. Тут уже матово. Читаю доці, каже: "Мама, а ти, каже, уважно читала там, це?" Я кажу: "Ти що, тупая?" Захожу, девочки, опять в інтернет, на тему, опять за своє замовлення. О, девочки, ти тут красиво. Що я розстроїлася? Ну, геть, що я розстраиваться? Ну, це красиво. Захожу, а там уже написано: одна штука, плоский бокал. Девочки, представляете? Кажу: "Юля, ну ти же вона каже: "Ну да, я читала". Девочки, ладно, я там бабушка тупа, буває іноді неважна. Діти на мене там сердяться, бо ось я теж проголосувала в телеграмі. Прийшла, потім позвонила до подружки, вона каже: "Блін, я ж проголосувала, що не влазить, сука, бо воно більше, дід буде обрізати, наверное. Хрен його знає. Вот. Катя, давай мені вже шукати там блокировать цю всю фігню. Ага, причем есть верхняя, нижняя часть. Вот. В общем, девочки, бабушка что-то расслабилась. Звездные болезни, конечно, у меня нет. Девочки, хто сказав, що це некрасиво? Це все дуже і дуже красиво. Боже, девочки, порадуйтесь за меня, порадуйтесь за мене. Я, знаєте, спочатку була розстроєна. Прям так, знаєте, мене така, що, як вам сказати, слава Богу, що всі хоч однакові. Бо мені Юля, знаєте, що каже, а ми там якось так кнопочку десь нажать, ми так раз, а воно якесь таке плоске стане. Та ні хрена, дівчатки, не плоске. Ну, дівчатки, ну красиві ж бокали, скажіть. Я ті бокали, чесно, знаю про те, що там люди попадаються то з вінками на двері, що люди попадаються з цим, як вам сказати, ото з оленями там світящимися, ще якась фігня. Ну я ж цей бокал, ви не повірите, дівчатки, я ж його сто раз. Я так це думаю, ну воно ж не може бути. Ну не може ж бути, що воно буде, тим більше він же ж не дешевий, ну не може ж бути. Ну, понимаете, вот.
Ну и что не может быть? Вот я вам сделаю картинку. Ну посмотрите, как красиво. Скажите, девочки. О, девочки, без бокала нет вокала. Вот. Фу, девочки, такая фигня. Я поработала на славу. Ну, хай вони і брехуни вдавляться. Ну, это Китай. Я казала, хай на них ядерна бомба впаде. Мені геть не жалко буде. Не треба людям брехати. Ну, на брехні вони собі заробляють гроші, а ми лошари, те, що ми в Україні не можемо робити самі, нам люди продають, а ми лошари ведемося. От, дівчатки, дивіться, яка, дівчатки, от дивіться, от скажіть, що не бокали? Повні бокали вина. Наливай вина. Піти, там наливочка есть, клюковка есть, вишневочка есть. И, наверное, треба, девочки, выпить вино. Я не знаю, як його пить, конечно. Порадуйтесь за мене, напишіть мені багато коментарів, порадуйтесь за мене, яка я молодець. Що то я оце, ви знаєте, чесно скажу, я отут дивилась уважно, думаю, ну тут же що-то, ну тут можна там, знаєте, тут стекло, нехай буде пластик даже, а тут можна ж оце, знаєте, там от, як в мене на цій чарочці, ну воно ж дивіться, воно ж тут же що це чашечка. Воно ж тут, понимаете, оце теж от воно ж зроблено ось тут металлом выгравировано сделано. Ну то ж ви, бляді такі. Я знаю, подивляться діти, скажуть, мама шерепа. <laughs> А мама шерепа, бокалы, без бокала нет. Ну, що делать? Тільки нема даже, щоб... Ні, мене є що налить вино. Тільки що. І знаєте, от я дивилася, понимаете, от. І мене от это тут сомнение брало, оця пер'їда брала сомнение. Ну, думаю, тут якась фігня, як отут. Виновата я, наверное, виновата я. Ага. Вот такие вот дела. Так что, девочки, я така сердита, я така принципиальный человек. Тему удаляю. Тему у мене більше не буде. Мені головне, там треба, як правильно зробити, убрати щита з тему. Щоб там не було моя карточка, то ж вічно світиться. І до побачення, телебачення. Все. Алікс-експрес. Така сама може бути фігня. Мені дочка каже, мама, що ти хочеш, щоб тобі тема щось вислала нормальне? Ну, нормально, такі красиві бокали. Думаю, послать кумі чи що? Чи не посилать кумі? Хай людина радується. Я сказала, кума, що прийдете, подарю. Кажу, вибач, куплю букет цветов, бокали. І 15 лютого, девочки, сниму на видео. І піду до куми поздравлять ее с днем рождения. А что, поставлю на разнос, куплю красивый разнос. Точно, девочки. Зайду в Аврору, куплю красивый разнос.
Поставлю їх на разнос. Да? Куплю бутылку шампанского, букет цветов. І піду до куми, а що робити? Ну, по-другому ж никак. Да, девочки, сниму вам видео, покажу, як це все буде виглядати. Що таке осталось? Тут 25 днів осталось, да? Че чепуха, полмесяца. У мене буде 9 лютого рік каналу. Думаю, мать теж налью собі винця, тортика. І, наверное, отмечу годовщину своего бокала, що бабушка доробилася. Монетизацію поставити не можу, вони мені пишуть фігню всяку. Та надо ж якось тепер гроші відбивати. Кажете, на пандочках. На пандочках заробила, трохи заробила і дуже багато задонатила. Тому, дівчатки, ще в них якийсь запах уже йде. Та ні, не пахне. А, в мене, знаєте, що пахне? Гіацинт пахне. Я, девочки, балдею. Главное, що воно криво стоїть, сука така. А я, щоб воно ровно стояло, щоб за нож не вило. Що ж воно криво стоїть? Щоб воно ж ровно стояло наліте. Без бокала нет бокала. А дідулі ще як прийде чашка така. Може, дідуля умніше мене, може, десь дідуля, я може щось не дочиталася. Може, не дочиталася. Може, може. Боже, Боже. Так що, дівчатки, такі справи. Не відключайтеся, я вам покажу пандочки, я поскладала в коробки. Зараз я доклею носики, поскладаю в коробки. Що сьогодні я геть не хочу в'язати, що в мене сьогодні щось. Якийсь такий настрій, точно, що піде десь напиться <laughs> зі своїх бокалів. Розказувала всякої фігняки. Сніг такий сніг пішов, поки вам знімала, був трошки сніг. А зараз такий снігура, снігура. І калюж, що за буде? Грязюка буде, нічого ж ну, хорошого не буде, грязь буде. Там вже 8 градусів тепла передають. Да, девочки, что так, знаете, на душе кошки скребут, кошки шкребут. Отож, девочки, лошара і в Африці лошара. Так що, девочки, всім дякую, хто дивився, хто зі мною порозсуждав, хто зі мною посміявся. Ну, буває бабулі і така, я на старуху проруха, а що ти зробиш? Всім дуже, дівчатки, дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Дякую вам всім за те, що ви в мене є. Всіх люблю, цілую, бувайте, до нової зустрічі. Дівчатки, показую, що один ящик. Один ящик. І все, дівчатки, другий ящик. І сюди буде положено зверху великий, якщо вони влізуть. Чувствую, не влізуть. Да? В общем, девочки, так що бабушка не брехушкала, а правду зв'язала. Боже, девочки, 300 пандочок. 600 всього. Це скільки, да? Ми в грудні почали в'язати. Ох і скорость. Це ненормально так, звісно, в'язати. Капець. Знаєте, є такий віршик.
Падав сніг на поріг. Кіт іспік собі пиріг. Поки смажив, поки пік, весь пиріг водою стік. Ось і у нас. Поки смажим, поки йде сніг, сніг, і дивіться, а внизу така грязюка, така вода. А якби було трошки морозу, Боже, яка б була б гарна, сніжна, гарна зима. Де наша зима? Ворони посідали воно там ззаді, на цьому, на гілячках. Біднесенькі. Мені жалко, то коли йде сніг чи дощ, і ті тваринки, мені їх жалко, такі бідняшечки. Ну, навірно, вони привикші, навірно, їм там нормально. Да? Так сидять там. Там одна, там, а сидять на гілячках всі. Дівчатки, отакий падає сніг. Дивіться, який падає сніг. Лопатий, лопатий. Красотіща, красотіща. Коли сидиш в хаті, то красиво. А вийти на вулицю, ух, не дуже красиво. І грязько, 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 грязько. Так що всього найкращого.